Юриста нашего.
Заважай, це у нас
А у мерії у вас було звернення колективне.
Для того, щоб поливати даний вони назначені.
Це
Спілкувалися з людьми, ми робили тоді оцінку діяльності громадських організацій незалежно. І я бачила, що люди абсолютно щиро говорили про те, що вони отримують допомогу саме від цієї організації. Сьогодні я тут як представник самопомочі, і тому мені надзвичайно приємно, що дійсно найкращий досвід роботи з громадою, він продовжує своє життя і в багатьох вже містах України, і в нас в Києві. Тому я радію з цього, тому що я бачу, що це працює.
Цілком весь майновий комплекс. Там ці офіси, квартири, де мешкали дипломати, земля, там 100 гектарів землі. Все це передали на баланс Міністерства зовнішніх справ. Чому? Ну, тому що довго вирішувати питання, щоб підписати оренду в Київраді, тому треба передати.
Хочу сказати, що ви сказали, що ми можемо на вас розраховувати. Це дуже вдячний за це, але і вам хочу сказати, що і ви на нас можете розраховувати, тому що у нас хватить і терпіння, і сміливості, і безкомпромісності.
Встигли відкрити, ми тільки відкрили тут лінію телефонну, вони вже тут стояли. А що, а до чого? Людям не вистачає уваги. Не вистачає уваги, їм не вистачає об'єднання. Вони хочуть відчути себе громадою, а не можуть.